Як Сполучені Штати бачать закінчення війни в Україні? Які пункти в їх мирному плані? Чи можна їх приймати в такому вигляді, та яка позиція навіть найбільш проукраїнських радників Трампа? Сьогодні ми будемо говорити про ці двадцять два пункти плана Келлога, який так чи інакше є зараз головним документом, який визначає візію чи рамку для нової адміністрації Сполучених Штатів. А перед цим нагадаю, що ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, і щоб отримувати більше такої інформації, вам треба підписатися, поставити вподобайку і бажано залишити свій коментар. А ми починаємо. Отже, я тут хочу одразу сказати, що перше джерело цієї інформації, так чи інакше, ну, щонайменше, які виклали в відкритий доступ всі двадцять два пункти, це є якраз дзеркало тижня. Буквально чотирнадцятого травня перед перемовинами в Стамбулі вони опублікували дуже крутий текст, насправді він недооцінений, як на мене, в медіа, про план Келлога. Що це за план? Це документ, який так чи інакше ви могли чути в різних новинах, особливо іноземних, який визначає бачення нової адміністрації, як закінчити війну в Україні. В тому числі про нього говорили а то на Лондоні, то на інших перемовинах, то в Джидді. Ну, коротше, це м, частина була вже в якоїсь медіапросторі винесена, але у «Дзеркало тижня» вдалося достати повністю весь цей документ, і вони виклали всі ці двадцять два пункти. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу просто, щоб ви згадали або навпаки дізналися, хто такий Кіт Келлог. Кіт Келлог – це м, генерал вісімдесят плюс років, який є спецпредставником Трампа зараз по Україні. Він не завжди був на цьому статусі. На початку каденції, навіть перед каденцією, Трамп хотів і призначив Кіта Келлога як його спецпредставником по Україні та Росії. Але так як Кіт Келлог достатньо є проукраїнським і антиросійським, то, відповідно, в якийсь час достатньо швидко Росія почала вимагати від Трампа прибрати Келлога з взаємодії з ними і попросили іншого спецпредставника, яким став Стів Віткофф, який був по Сходу, і який вже багато чого наговорив неприємно по Україні. Напевно, найбільш відома і характеризуюча його фотографія – це ось. Він саме їздить постійно в Москву на перемовини, в тому числі і з Путіном. Ось їх щире вітання друг друга, і взагалі Стів Віткофф багато чого говорить неприємному, дають інтерв'ю. Ну, коротше, зараз не буду на ньому зупинятися. І тепер ми переходимо до якраз плану. Так чи інакше, так як спецпредставник по Україні це Кіт Келлог, він напрацював план, який складається з двадцяти двох пунктів, який передав адміністрації і по якому зараз Сполучені Штати так чи інакше рухаються. І от якраз краса всієї ситуації в тому, що журналісти від «Дзеркала тижня» дізналися, тобто отримали цей документ і повністю його виклали в медіа. На жаль, з невідомих мені причин чомусь ця стаття не набрала такого розголосу, напевно, тому що найбільш ем, резонансна і зашкварна так чи інакше вже гуляла в медіа. Але, ну, коли ви читаєте весь документ, стане більш зрозуміло, що в ньому передбачається. Трохи зупинюсь, що це за двадцять два пункти Келлога. Це неофіційний документ, але достатньо системний проєкт Сполучених Штатів по завершенні війни Росії проти України. Він підготовлений не тільки Кіт Келлогом, але й багатьма радниками, які так чи інакше оточують Трампа, і йому вони презентували цей план в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. А, відповідно, після цього Кіт Келлог його передав українській стороні, російській і нашим європейським партнерам. Документ має назву Russian-Ukrainian Deal Framework, ну, тобто перекладається як умовна домовленість між Україною і Росією, навіть рамка домовленості, буду правильно так перекласти. І це є за позиціонуванням Сполучених Штатів остаточною рамкою, яких вони бачать завершення війни. Умовно, їх політичною візією, тому що, ще раз нагадаю, це неофіційний документ, юридично він нічого не значить. Але зараз цей документ говорить про те, як Сполучені Штати бачать оцю дорожню рамку миру, по якій вони тиснуть нас, Путіна, якщо можна сказати, що вони тиснуть, і в тому числі наших європейських партнерів. І ось багато із цих пунктів, вони зовсім для нас неприйнятні. Але перед тим, як до них перейти, просто розповім логіку цього документа. Він фактично розбитий на чотири частини, в кожному із яких є, ну, плюс-мінус по п'ять пунктів. Перше – це частина по припиненню воєнних дій. Друге – це частина по гарантії безпеки для України. Третя частина – це територіальні питання. І четверта, остання – це економічне питання і післявоєнне відновлення. І ось зараз ми будемо йти по кожному із цих блоків, і я буду коротко вам розповідати, що в них, а якщо хочете детальніше, нагадаю, що у «Дзеркала тижня» є чудова стаття, ви її можете знайти на їх сайті. Тож, припинення воєнних дій. Як бачить цей пункт? Пункт номер один – це негайне припинення вогню по лінії фронту. Збройні дії припиняються одразу на наявних позиціях і утворюється тридцятикілометрова демілітаризована зона між військами. Пункт другий – це запуск якраз переговорів під егідою США, і сторони, ну тобто Україна і Росія, розпочинають технічні перемовини про імплементацію миру. Пункт третій – це повне припинення бойових дій у всіх середовищах, ну тобто це в повітрі, землі, морі і інфраструктурі, ну і Коротше, не можна нічого по чому стріляти, повний, ем, повна тиша зброї. Пункт четвертий – це механізм моніторингу від США і інших країн, вони їх називають третіх, які дозволяють фактично контролювати, чи дотримуються сторони перемир'я чи ні. Пункт п'ятий – це обмін полоненими і повернення депортованих, в тому числі повернення Росії депортованих і викрадених дітей, цивільних, ну і, звичайно, військових по принципу всіх на всіх. Ну і е, пункт шостий – це відновлення формату НАТО-Росія. Тобто після цього США ініціюють відновлення діалогу з Росією щодо безпеки. Тут маленький дисклеймер, що на момент, коли я вам записую це відео, а це п'ятнадцяте травня, як ви бачите, день вишиванки, то м- <laughs> чомусь вже Сполучені Штати так чи інакше от якраз відновлення цієї ради запропонували, що не менш так пише Reuters з посиланням на свої джерела. Але рухаємось далі. Тепер другий розділ цього плану – це гарантії безпеки для України, ну, які, напевно, мають настати вже після виконання оцих шести пунктів про припинення вогню. Пункт сьомий – це альтернативні гарантії безпеки від коаліції держав, які надають Україні гарантії щодо того, що Росія знову не нападе, від спеціальної групи європейських та неєвропейських країн. Причому в даному випадку, ну, не пишуть про якесь залучення Сполучених Штатів до цієї гарантії безпеки. Це дуже важливо, перекладається на європейців. Далі це відмова США від підтримки членства України в НАТО. Тобто США має офіційно визначити, що Україна до Альянсу не вступає. Не вимагають змінювати в даному випадку Конституцію чи закони України, але, ну, хочуть гарантувати це від себе. Пункт дев'ятий. Це без обмежень, чи це оцей пункт про обмеження чи не обмеження на чисельність української армії. В даному документі говориться, що Україна буде мати право формулювати, формувати свою оборону і збройні сили, скільки їм треба в будь-якому обсязі, будь-якій чисельності. Пункт десятий. Євроінтеграція і рух України до Європейського Союзу. І тут чомусь пишуть, що в тому числі боротьба з корупцією. Дуже дякуємо. От обов'язково ми хотіли про це почитати в вашому плані. Далі йде блок номер три. Територіальні питання. Він найбільш болючий, хоча блок по НАТО теж не дуже приємний. Пункт одинадцятий – це юридичне визнання Криму як частину Російської Федерації з боку Сполучених Штатів. Тобто в даному випадку це якраз про те, що і була мова в Лондоні, що Вашингтон офіційно має визнати Крим Росії, російським, ну і в даному випадку не вимагається щось подібне від України. Начебто Росії буде достатньо, достатньо цього. Ну, коротше, пас всім диктаторам, що можете захоплювати території. Пункт дванадцятий – це де-факто визнання за Російською Федерацією контролю над Луганськом і, відповідно, от всією Луганською областю, яка більше за всіх знаходиться в окупації. Знову ж таки, не буду коментувати своє відношення до такого пункту. Пункт тринадцять – це так само визнання часткового контролю за Донецькою, Запорізькою і Херсонською областями від Сполучених Штатів на, на Росію. Ну, теж такий собі пункт. Пункт четвертий – це повернення під контроль Харків, України Харківської області і зберігання контролю над всією Харківщиною. Пункт п'ятнадцятий – це те, що Росія назад отримує контроль над своєю Курською областю. Нагадаю, що план створений до десь у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року, відповідно, тут вже певні корективи відбулись. Ну, коротше, але передбачає, що Росія теж отримує контроль за своїм територією. Пункт шістнадцятий – це постійна буферна зона, яка якраз має замінити тридцятикілометрову демілітаризовану зону на всіх ділянках зіткнення, тобто по всій, умовно, лінії фронту. Пункт сімнадцятий – це Україна повертає собі Запорізьку атомну електростанцію та Каховську ГЕС, але передає їх під міжнародне управління. Фактично, в даному випадку Україна буде контролювати цю станцію, але технічне управління буде здійснювати Сполучені Штати, і електроенергія має ділитися між сторонами. І тут, знову ж таки, от тут ми всі згадуємо те, що випливало в медіа так чи інакше перед перемовинами в Лондоні, які не трапились, і от якраз цей пункт теж там так чи інакше був згаданий. Пункт вісімнадцятий – це відновлення контролю над Кінбурнською косою та судноплавством по Дніпру, і, відповідно, Україна отримує вільний прохід і контроль над е, цим всім регіоном і дає можливість нам здійснювати прохід кораблів і інших транспортів по Дніпру. І тут ми переходимо до наступних пунктів, вони вже відносяться до розділу «Економіка та післявоєнна відбудова». Пункт дев'ятнадцятий – це угода між США та Україною щодо корисних копалин. Нагадаю, план написаний в квітні, відповідно, це вже відбулось. Далі йде пункт двадцятий – це зняття санкцій проти Росії, тобто всі санкції, причому в даному випадку підпадають, які були запроваджені навіть не з дві тисячі двадцять другого року, після початку повномасштабної війни, а просто з дві тисячі чотирнадцятого року, після першої ще окупації Криму і подальшої його анексії. От США хочуть їх всіх е, скасувати і закласти механізм, що вони їх начебто можуть поновити, якщо раптом Росія щось порушить. Ну, як оцінюють порушення, тут дуже класне запитання. Пункт двадцять перший – це відновлення економічної співпраці США та Росії, коротше, торгівлі, енергетичну співпрацю, ну і, напевно, повернення американських компаній в Росію теж передбачається. Ну і пункт останній, двадцять другий – це відбудова України е, за рахунок репарацій з російських конфіскованих активів, але там пишеться, зокрема, з цих активів. Тобто, я так розумію, що там передбачається, що і хтось там, типу Європи буде допомагати, точно не Сполучені Штати. Це всі двадцять два пункти. Я не хочу зараз довго зупинятися і говорити свою думку по ним. Я думаю, що ви її плюс-мінус так вже відчули. Але коли ми черговий раз будемо чути якісь дивні заяви від Віткофа, від інших посадовців Сполучених Штатів, або будемо читати про них ЗМІ, то розумійте, що так чи інакше вони всі базуються ось на цьому документі. І він зараз досі залишається в такому вигляді. І напевно, що добре, що <laughs> навіть в такому не дуже приємному для нас вигляді зараз він, очевидно, йде в протиріч з позицією Росії, тому і перемовини в Стамбулі зриваються або навіть не відбуваються, буду правильно так сказати. Але з іншого боку, ну, багато з цих пунктів досі залишаються на столі, і вони досі неприйнятні для України, а Сполучені Штати будуть тиснути на от якраз імплементацію цього плану. На цьому у мене все. Нагадаю, що ви можете прочитати цю статтю на «Дзеркалі тижня». Вона справді більш детальна і цікава, якщо вам раптом треба більше інформації. А щоб отримувати таку коротку вижимку і взагалі аналітику, то нагадаю, що вам треба підписатися на наш канал, поставити вподобайку і написати коментарі. До речі, напишіть справді, що ви думаєте щодо цього плану з двадцяти двох пунктів від Келлога. До побачення.